Саме так. Я побачив демку і вирішив додати її в стрім коротясиків, подивитися, що воно таке. Я багато про неї чув. Здається, навіть колись намагався грати ще давно на ПК. Ні, то не та класика. А може і не та. Цікавий початок. Так, напевно, музику я поки що вимкну. Settings. Game settings. English. French. Japanese. Окей, English, voice, понятно. Music. Ага, галочка стоїть. Controls. Багато тексту. Play. Там було дійсно трешово і прикольно. Можливо, я якраз в ту грав. Я пам'ятаю, що я в якусь. Та, auto-aim, люблю auto-aim.
All right, listen up. Tonight, a spy stole important blueprints, and he got away. However, we were able to gather information and track him to his last known location.
Окей.
He escaped with the supply train. We will ride a train on the same tracks, dropping you off at every station in small groups to search the area. Find him and make sure those blueprints don't fall into enemy hands. Got it?
Alisa, the next stop is yours.
Щось це не та Alisa, мені здається. Щось це взагалі не та Alisa.
Ого. А як вона ходить? Щось вона. А, що? Шановна? Що відбувається? Ой-ой. Ой-ой. Блін, як цим керувати? Блін, я забув про цю ретро фігню, коротше. Відкривай двері. Авто їм допоможе, блін. Може ви. О, почекайте, в неї дивіться, в неї є шаблі, пістолет. Та годі ходити назад. А, блін, який жах. Кудись, коротше, ми пішли. А, блін, ходи нормально. Це коротясики, та, привіт, привіт. О, дивіться, воно прийшлося. Блін, як це складно, я відвик від цього. Просто в одну сторону ходи, будь ласка. Press action button, щоб спуститися по сходах. О, стріляй! Стріляй в тіпа! Стріляй в тіпа, кажу. А як стріляти? Шановний. Блін, це, коротше, взагалі не та Alisa, про яку я думав.
Шановний.
На, блін, я не можу стріляти в тіпа, але я можу йти далі. Добренько, пішли гулять. О, дивіться, він піднявся. Може. Блін. Якщо хочеш, я тобі PS1 дам для стріму. А куди я підключу твою PS1? Але дякую за пропозицію. Це класік. А, оця от те, що, типу. Те, що з HDMI-кою.
Yes, burning.
А, HDMI є, нічого собі.
I don't think this place is really abandoned.
Та ну, типу. Блін, ну я буду мати на увазі тоді. Це може бути якось цікаво таки зробити один стрімчик з PS1.
Блін, насправді. Який там Death Stranding? В якому, типу, подорож — це вже пригода і геймплей. І ніфіга, дивіться, ось де подорож — це пригода і геймплей. Я просто тут 100 метрів не можу нормально піти. Ні, так в мене ж є карта захоплення. Типу, HDMI я можу захоплювати. Та. Я не можу захоплювати, ну, типу, старі консолі там, де оці тюльпани, бо в мене немає такої карти. А HDMI та, легко.
Let's check these houses.
А які ігри?
See if there is someone who lives here. See.
Ну, я в дитинстві грав Twisted Metal, Vigilante 8, Краша. Здається, якийсь Quake там був. Що там ще було? Та багато чого насправді, я так вже і не пригадаю, але багато чого. Новий сезон Діабло показують. Кого стрільнути? Може, китайську читати? Ні, цього точно не треба. То не треба. Куди йти? А є мапа там якась. А ну, давайте подивимось Controls. Submit menu, action, cancel, reload, run. О, можна бігати. Бігай! А вона не бігає. Блін, коротше, я зараз буду цей. Йой. Я маю під таку подію я маю тут трошки показати. Alisa, давай, Alisa, там прийшли рейдери, треба, ну, це мун ходу, давай, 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 давай. Привіт, привіт. Редлів, привіт, дякую за рейд, вітання всім рейдерам. Alisa робить оці муви спеціально для вас. Дивіться, як вона може. Така тиць, тиць, тиць. <laughs> Криво, привіт. В нас сьогодні день коротясиків, і ми дивимось оце. Та-та-та, куди ж ти по.
Дюну показали? О, а що по Дюні показали? Бо мені здається, що може бути щось цікаве. А, і ще чат, коротше, я граю, а чатик дивиться Gamescom і розповідає в чатику про це. Типу, схема така приблизно. О, ми кудись прийшли. О, можна постукати. Гра сюжетна. Так я пам'ятаю, вона в мене навіть в бажаному є. А мені цікаво, що там саме показали.
Oh, hello there.
О!
What brings you guys to these parts?
Sorry for bothering you, sir.
Що вас привело сюди?
We are looking for a man.
Типу, там, перепрошую, старий, що турбуємо, щось там.
He might have passed these parts. Have you seen a person like this?
Коротше, купа тексту.
Ah, yes, yes. Very kind fella. He stayed here for a cup of tea and headed for the forest behind my house not so long ago.
Озвучка топ, там.
You say he came in for a moment. Can we take a quick look around? It won't take long.
Of course, of course. Come in.
О, дивіться, дивіться, як тут все.
So, are you the only one living around here? Where are all your neighbors?
<laughs> Блін, так як з тобою ходити?
Everyone went to work in the big cities, since factory work was on high demand and rather more work stability.
Дайте вже стрільнути в когось. Я хочу О, почекайте. Ой-ой, я навчився бігати. Але.
What about you? Why did you stay here?
Oh, I'm already too old for that.
Та. Біжи кудись. Коротше, я зрозумів, бігати взагалі не її варіант.
Je vois. Even the church is abandoned.
Yes, exactly.
Вона може отак то просто повільно ходити.
The doors have been shut tight for quite a while now.
So, what do you do during the journée?
Та куди ж ти йдеш? Так, поки він там щось розповідає, я хочу по сходах піднятися.
Just some reading, a bit of writing.
Може піднятися по сходах?
Sometimes I go for a walk outside.
Та, блін, як же ж тобою керувати?
D'accord.
Підіймайся по сходах, кажу.
I leave you to it then. Thank you for your time. We'll be on our way now.
Дюна нагадує Starfield, не дуже добрий знак. Ну, подивимось. А, вони все вже поговорили, мені нікуди не треба. Що, виходимо? А що, сам двері не вміє відчиняти оцей хлоп? Ні, ну він має файне вуса, я тут нічого не можу сказати, але. Блін, як же нею керувати? Важко. Коротше, буду просто ходити за ним. Куди вона цілиться? Чому вона постійно в небо цілиться? О, дивіться, можна отак от. Ну, стрільне кудись чи що? Стріляти не хоче взагалі.
Ну, коротше, дивіться, я буду вам показувати. Ось, власне, стік. Дивіться, я натискаю вперед, я натискаю в бік, і вона <laughs> починає крутитися. Натискаю в інший бік, і вона починає крутитися. Я натискаю назад, і вона робить оцю мунходу. І тому, щоб просто коли ти звик, що повертати. Коротше, треба чітко прямо утримувати, щоб вона йшла. Ой, бачите? Тобто прикол, що стік і повертає її, і, власне, змушує ходити. Але не як в сучасних іграх, а як отут там. Я так розумію, що тут воно розраховано більше на стрілочками. Стрілочками це було б нормально. Ага, дивіться, він мене чекає. Ну, коротше, єдине, що правильно поки що я зрозумів, що робити в цій грі, мені треба йти за ним. Або поряд з ним, або перед ним. Ну, коротше, десь от біля нього. Шиватися, і тоді все буде ок. Але стріляти мені поки що не дають.
Over there! It's him!
Катсцена.
Halt! Stop right there!
Vite! Let's get him!
Ви чули цю просто шикарну озвучку? Stop right there. І йдемо, коротше, як не знаю хто.
Jan, what are you doing?
I swallowed my cure-dent.
<laughs> Ти серйозно?
Go, Alisa!
Реально.
Don't let him s'échapper!
Here, use the alert signal in my backpack. Don't worry, I'll catch him.
<laughs> На. Типу, розберися сам з цією проблемою. Яка чудова гра. Мені подобається. Дуже, дуже людяна. Він просто йшов і впав, типу. Так, я зможу, я вже потрохи звикаю, як бігати. О, мені треба того типа. А ну стій, курва. Стій, О! Я можу стріляти. Але він тікає. Так.
Та куди ти повертаєш? Шановна. <laughs> Де він є? Де він є?
Where did he go?
Куди він дівся? Я навіть не знаю, навколо купа дерев. Можливо. Як же вона поспішає, та вона намагається.
What's going on?
Йой!
What kind of monsters?
Відійди від них! Почекай, почекай! Почекай, почекай! Я заінтригований. О, дякую за кліпчик. Дякую за кліпчик дуже. Блін, це таки та Alisa буде. Блін, що там в кліпчику в тому?
Where am I? What is this? I need to get out of here.
О, дивіться, як вона файно вдягнута тепер. Хоча. Ой, вона ще отак робить. Locked. Це був пролог. Так а що? А що робить? Ага, в мене немає зброї. Locked. Тепер в нас гра в кімнаті. О! О! Це те, що нам треба, дивіться. І key, і ще якась фігня. Картопля топ. Що? Так вже ж була така раніше колись. Ми ж вже, здається. Так в мене є ключ. Що мені press там? Якийсь button мені треба press. Я не подивився, який button мені press.
<laughs> А, ти мав зробити подібну гру. Так я не зробив подібну гру, блін. Це уявіть, скільки часу треба, щоб таке зробити. А коли? А коли я зможу займатися цим full-time? Десь от приблизно тоді. Точніше, коли в мене не треба буде ходити на роботу. Блін, я щось не поняв, як мені. А що вона робить? Дивіться, що я можу робити. Що ти робиш, курва? Ага, о, items. Keyring. Окей, key. Can't use here. Так, ось тут юзай. Окей. Як я то відкрив? Як я то відкрив, скажіть мені? Ага, ось. Item. Key. Iron key. О, unlock.
Oh, excuse me.
Стріляй в неї! Та стріляй в неї! Ти серйозно, та в голову. Окей. Ми прокидаємося знову. Слухайте, мене зацікавило. Monster Hunter.
Where am I?
<laughs> Я не в'їжджав в Monster Hunter, якщо чесно, але
What is this? I need to get out of here.
це чудове вбрання, дуже гарне, тобі дуже личить. Хоча готичне нам подобалося більше. А впевнено, так, я знаю, в мене багато знайомих, от коли тільки вона стартувала, прям дуже фанатіли від цього. Ну, там, так. Тепер, що мені треба? Мені треба. Дивіться, тут навіть map є.
Так. Тепер головне зрозуміти, як, коротше, поцілити цю почвару.
Excuse me. I.
А? Чому ти не стріляєш? Ти маєш стріляти. Окей, boy. Вам може здатися це трошки дивним, але я б хотів би потім колись повернутися до цієї гри. Щось в ній є. Вам так не здається? Ну, спускайся. О. О, ой-ой, ой-ой, ой-ой. Де? Ой-ой, та ви що, шановні? <laughs> Блін. Про попередню. А, про те, що оту розгадувати щось. Ну, коротше, я не знаю, я, коротше, Alisa поки що не видаляю. І це демка в мене. До речі, а скільки вона коштує взагалі? Ви що, здуріли? Окей, зробимо список бажань. Але ви що, здуріли?